Тепер я оголошую, вношу, вірніше, пропозицію щодо кількісного, в смислі якісного складу в складі 17 чоловік, відповідно закону про місцеве самоврядування. Ще раз, будь ласка. Дбеой, Леонченко, Семенець, Боровець, Бочковський, Закусила, Кудряшов, Янушевич, Сой, Муженко, Шпита, Мельник, Ясунецький, Кузнєцов, Сухомлин, Француз, Марчевський. 17 чоловік. Будь ласка.
У нас в залі два Янушевича чи три, я вибачаюся.
Ясунецький, я сказав, не Янушевич, а Ясунецький Олексій. Олексій.
Янушевич, ім'я отчество.
А, я перепрошую, Янушевич Людмила Петрівна. Вибачте, спасибі. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Лічильну комісію рахує.
53 за.
Хто проти?
Два проти.
Утрималися. Дякую, рішення прийнято.
Два
Прошу привітати новий склад виконкому. Оплески. Тепер, шановні колеги,